Цю нагороду у Радянському Союзі виготовили завчасно, аби нагородити солдат та офіцерів за взяття Гельсінкі. Повернути Фінляндію, колишню колонію Російської імперії, у Кремлі планували за 3 тижні. Швидка переможна війна мала стати подарунком до дня народження Сталіна. Та нагороду за підкорення Фінляндії нікому так і не вручили, а саму війну у СРСР прагнули забути. 23 серпня 1939-го. Радянський Союз та гітлерівська Німеччина підписали договір Молотова-Ріббентропа, за яким поділили між собою карту Європи. Західна Україна, Білорусь, Бессарабія, Фінляндія та країни Балтії відходили до сфери впливу Кремля. Сталін у всьому прагнув наслідувати Гітлера. Той без жодного пострілу проковтнув Австрію та Чехословаччину. Озброївшись тактикою нацистів, у жовтні 1939-го фінський уряд отримав ультиматум. Сталін вимагав, аби Фінляндія негайно передала СРСР Карелію, дозволила розмістити на своїй території частини радянської армії, а порт Ханко здала в оренду на 30 років для створення там військово-морської бази СРСР. Проте фіни знову ставати колонією відмовились. Такого повороту подій Сталін не очікував, адже перевага радянської армії була очевидна: шестикратна в артилерії, десятикратна в авіації, 90-кратна у танках. 30 листопада 1939 року 100-тисячна армія Радянського Союзу перейшла фінський кордон. Аби виправдати агресію, кремлівська пропаганда створила міф, що першою начебто напала Фінляндія. Для цього 26 листопада співробітники НКВС влаштували провокацію. З мінометів обстріляли базу 68-го радянського полку поблизу фінського кордону. Після цього Сталін в односторонньому порядку оголосив Фінляндії війну. Уже в перший день війни Червона армія захопила декілька прикордонних фінських міст і сіл. На цій території одразу проголосили Фінську Народну Республіку з маріонетковим урядом. Вони назвали себе легітимною владою і покликали на допомогу радянські війська. Мовляв, слід визволити трудящих Фінляндії від гніту капіталістів. Одночасно, за вказівкою Сталіна, на окупованих фінських територіях почали створювати народне ополчення, але трапилась халепа. Вступати до нього з місцевих ніхто не поспішав. Тому 106-ту гірськострілецьку бригаду Червоної армії довелось маскувати під фінську. Для цього з ГУЛАГу терміново амністували кадрового офіцера Фіна Акселя Антілу. Газети СРСР рясніли оголошеннями про повстання фінських трудящих, які з нетерпінням очікують радянських визволителів.
Писали і пропагандистські пісні. Вершиною радянського цинізму стала заява глави уряду В'ячеслава Молотова. На критику Заходу у бомбардуванні мирних фінських міст він відповів, що радянська авіація лише скидає гуманітарний вантаж – хліб голодним фінам. Кількісно радянські солдати у 4 рази переважали своїх противників. У поспіхом мобілізованій фінській армії лише кожен десятий був кадровим військовим. Гостро відчувалась нестача боєприпасів, але попри це війська маршала Маннергейма 3,5 місяці чинили героїчний опір. Втрати радянської армії у 30 разів перевищували фінські. Такого прийому Суомі красуні у СРСР явно не очікували. Гніву Сталіна не було меж. Тому в січні 1940-го виник Північний фронт, а чисельність радянської армії зросла до мільйона осіб. Перевага СРСР нарешті втілилась у результат. Фінську оборону Маннергейма прорвали і захопили стратегічне місто Вііпурі, сучасний Виборг. Але на столицю Гельсінкі радянські танки не рушили. Надто вже відчутними були втрати. 12 березня 1940-го СРСР підписав з Фінляндією мирний договір. За ним фіни втратили промислово розвинений регіон Карелію та віддали в оренду острів Ханко. Втім, у цій війні Фінляндія довела, що Давид може протистояти Голіафу. Фіни втратили частину території, але відстояли свою незалежність та вирвались з обіймів Кремля.